Розрахунок на роботі, він не відбувається з карти на карту. З карти на карту вам ніхто не платить. От любий розрахунок, ви відпрацювали місяць, ви відпрацювали 10 днів, ви відпрацювали 20 днів. Сразу день-два прораховує завод або виробництво, де ви працюєте, потім прораховує ваші години, зарплату агенція, і потім передають в банк, і банківський перевод там 2-3 дня, тобто до 10 робочих днів. Коли я розповідаю людям це в спокійній ситуації, вони вдома, вони да, насправді ні, от так в одне ухо залітає, в друге вилітає, все. 99% звільнень людина відпрацювала місяць, вернее, там 2 тижні, щось там не виходить, або хоче на іншу вакансію, вона каже: "Все, я звільняюсь, тут срочно треба їхати, хтось там заболів". Дуже часто люди видумують, дуже не рекомендую видумувати, кажіть всегда правду, кажіть: "Ну от так і так, тяжело, хочу поміняти вакансію". Це буде более, ну, более як та цивілізовано, чим люди кажуть, заболів хтось там з родичів, а потім ми узнаємо, що через сусіднє агентство от людина ця працює. Ну, не треба так робити. І будь-який розрахунок происходит так. І коли, от повторюсь, коли людина вдома, вона каже: Да, я все поняла в офісі, да, я все поняла". Потім тиждень відпрацювали, там якісь, ну, треба, в общем, людина бросає роботу, вона каже: "Розрахуйте мене". Ми кажуть: "Так то ми ж вам пояснювали, що через сразу вернее, завод, производство считає, потім агенція рахує вашу зарплату години, потім на банківський перевод день, два, три. Тобто до 10 робочих днів переказ". Людина каже: "Так я їду, у мене немає грошей, я розрахувалася". Ну от я сьогодні була розмова, я кажу: "Дивіться, ну з карти на карту це незаконно, це нелегально. За таке можуть прижучити, і в Європі дуже за це бояться. Все робиться по правилам. Тобто считає агенція, вернее, завод, производство считає години, потім агенція, потім 2-3 дні банківський перевод, то до 10 робочих днів. Людина каже: "Мені треба їхати. Мені треба їхати, в мене 4 євро осталось. Що мені робити? Вишліть мені деньги, розрахуйте мене". Як? Ну, тобто ви хочете незаконно, щоб було. По закону, от, ну, по-другому воно не виходить. Нету такого, що з карти на карту хтось комусь скидує гроші. Такого немає. Все йде через банк. Сразу 2-3 дні розчитує завод производства, ваші часи нараховує, хоч ви день відпрацювали, хоч 2 тижні, хоч три, хоч місяць. Потім висчитує агенція 2-3 дня, 2-3 дня банківський перевод, і того до 10 робочих днів. Я завтра уезжаю. Я завтра уезжаю, мені надо срочно деньги. Мені надо деньги, у мене 4 євро. Вам це казали? Да, мені це казали, але мені надо срочно деньги. Ну от 99 от таких випадків. Так що, що з цим робити, я не знаю. Ну, ось так.